Сьогодні будемо робити 2D змійку. Для цього нам потрібні резинки двох кольорів. Я буду брати фіолетові, вони тут виглядають синіми, але насправді вони є фіолетові. І оранжеві. Оранжеві будуть йти в хвостик. Так, ставимо станок і беремо дві резинки і ставимо ось так. І по цьому, цьому і цьому накладаємо резинки по три пари. Так, тут є одна, друга, третя. Так, одна, друга і третя. Так, тут беремо. Так, одна. Так, одна, так, друга і третя. Тепер потрібно сюди, сюди і сюди поставити резинки. Так, беремо дві резинки і ставимо так тут. Це ми будемо найнижче брати. Тепер тут і тут. Тепер нам потрібно поставити тут трикутні резинки. Але перше, як то перед тим, як будемо ставити трикутні резинки, нам потрібно зробити очі. Для цього нам потрібно дві чорні резинки. Беремо одну чорну резинку і накручуємо її чотири рази. Раз, два, три, чотири. Так, беремо станок і розміщаємо на другий стовпчик. Знижуємо і розміщаємо так, і чотири.
Зараз чекайте, краще тако накрутити, ніж так. Два, три, чотири. І беремо цю ще одну чорну резинку і накручуємо тут. Чотири рази. Раз, два, три, чотири. Так, з нижню. І надіваємо зверху фіолетову резинку. Вона, повторяю ще раз, вона в мене фіолетова, просто камера відображає її синьою. Тепер нам потрібно тут ще поставити та трикутну резинку. Ой, так вам. Так, і тут. Останній раз. І тепер нам необхідно зняти ось ці чорні резинки сюди, на ось цю. Ось два ока. Так, тепер нам потрібно крутити тут резинку 4 рази. Раз, два, три, чотири. І беремо так. Ці 4 рази ми пропускаємо і беремо ту пару, яка є саме найвища. В моєму випадку вона звідси. Так. Беремо тепер теж найвищу пару і сюди. У мене вона звідси. І беремо на нижчу пару вже, останню пару і сюди. Тепер нам потрібно сплести цей ряд. Тут беремо знизу, вперед пропускаємо трикутну і сюди. Пропускаємо трикутну і сюди. Беремо знизу і сюди. Тепер беремо тут, просто нічого не треба пропускати. Тут і так. Зараз тут треба трошки. О.
Ось. І тепер тут знімаємо цю. Тут і сюди надіваємо. Так, і тепер беремо червону резинку. Це буде в нас язичок. І протягаємо сюди. Так, ось так ще раз. Так, і тепер знімаємо голову нашої змії із станка змійки. Так. Тепер нам уже станок не потрібен. Ось у нас вийшла ось така голова для змійки, ось цей язичок. Нам потрібно знайти ці 4 рази, які ми були закрутили резинку. Ось вони. І беремо на гачок. Беремо дві фіолетові. Дві фіолетові і пропускаємо. Я, правда, дивилася відео про як робити змійку, але оцей спосіб, який я сама його придумала, де може він і є. Я сама його придумала, і він легший. Беремо ще дві. Я не буду робити надто довго. Так, беремо. Тепер беремо вже оранжеву. Надягаємо.
Беремо тепер ще, якщо хтось може робити таку, я візьму для красоти ще білу. Ви можете брати так і далі, як в моєму випадку оранжеву. Беремо знову, беремо фіолетові. Чи як воно виглядає синій, але теж вона і фіолетова, що я скажу. Тут. О. Так. Беремо ще раз фіолетову. Беремо ще раз оранжеві вже. Надягаємо. Беремо білі за бажанням, хто хоче. Беремо знову фіолетові резинки. Так, ще зараз зробимо трошки, я вже буду закінчувати. Ви можете зробити більше таких візерунків, ось таких. Якщо ви хочете, ну, дуже довго. Так, приберемо одну фіолетову і зсуваємо. Так. Зсуваємо. І беремо ось цю резинку і скидуємо. Так, чекайте, не випало нічого. Ось так. Так. Беремо і скидаємо. І затягуємо. Так. Ось і така у нас вийшла змійка. Ставте під цим відео лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!